Вітаю вас! Сьогодні 16 червня, неділя і 106-й день із циклу 365 днів одного року. Цікавий получився момент спостереження. Ніби рік проходить, як і всі інші, день за днем. Але коли починаєш фіксувати свою увагу на деяких змінах, він цей день набуває більшого значення, починає допомагати вам відрізняти речі більш позитивні і те, що приносить негативний відтінок. Звичайно, наш світ дуальний, це значить, там є і світло, і темрява. І одне тільки підкреслює інше, на чому ви повинні більше фіксувати свою увагу. Саме контраст цих речей дає нам можливість їх усвідомлювати. Тому не будемо боятися тих проявів, які нам приносять не дуже приємне враження. Будемо намагатись там знайти саме підказки, де у нас слабке місце, де ми не можемо чіткіше зрозуміти, а що нам Всесвіт намагається донести до нашої свідомості, яку істину. Набагато простіше розбиратися в речах, які мають конкретний прояв. Це холодне, це гаряче, це колюче, а це м'якеньке. Його можна раз і другий раз продемонструвати, перевірити, упевнитись, що ми про одне й те ж говоримо. І набагато складніше, коли ми починаємо торкатись тих тем, які мають тонший характер. Хороше або неприємне, бажане, або те, від чого нам хочеться дуже сильно відійти, позбутися. Що таке вища матерія, що таке духовність. Це просто певні слова, які допомагають нашим роздумам добиратися до істинних моментів у нашому житті. Душа відгукнеться, коли ви правильно зробите для себе висновки, ваша душа обов'язково відгукнеться позитивним проявом. Ви відчуєте внутрішній спокій, внутрішню радість від того, що зуміли своїми роздумами добратися до серцевини, до істини. Один раз може бути не дуже впевнено, ще буде інший прояв, який вам більше зуміє це зафіксувати, ще раз на цьому свою увагу, і ви будете розпізнавати це ясніше. Хай хранить вас Господь Бог у ваших пошуках. Будьте благословенні.